Ну що, сьогодні зробимо заміну передніх тормозних колодок на Mazda MPV на коліночках. Поїхали! Так, зразу вам така маленька рекомендація. Поки ви ще не підняли автівку, то треба відкрутити ось ці гайки. Піднімаємо колесо так, щоб авто було у повітрі, та ставимо щось під задні колеса. Далі повністю відкручуємо наші усі гайки та знімаємо наше колесо. Далі, що нам потрібно зробити, це відкрутити головкою на 17 ось ці два болти, що тримають наш супорт. Для легкості відкручування можна застосувати якусь хімію, щоб легше відкрутити. Ну і коли відкрутимо, ми бачимо ось таку картину. Треба ось це отак зняти. О, тут аж два поршня. Нічого собі. Знімаємо нашу колодочку та бачимо, що її потрібно вже міняти. Аж горить. Ну, тепер навіть можна, якщо не обов'язково, але я раджу пройтися ось так от щіточкою. Так буде краще. Щоб загнати ось ці поршня, щоб у вас нові колодочки встали на місто, вам треба зробити те, що я вам покажу зараз. Коли ваші колодочки ще на місці, вам потрібно відкрутити пробку, там де ви заливаєте тормозну жидкість, рідину, засунути ось сюди якусь маленьку монтіровочку та робити так, щоб ось цей супорт закривав наші поршня туди вовнутрь. Отак робимо. І вони потихонечку, потихенечку засовуються. Треба, щоб в нас наші поршня залізли ось так. Повністю. Ну і усе ставимо нові колодочки. У наборі є отака запчастина. Що це таке? Це буде скрипіть, свистіть, коли у вас закінчуються колодочки. Ставимо його ось так. Ось сюди давили наше поршня, тобі ж це з тої сторони. Ставимо її ось так.
Все, ставимо колодочки, перевіряємо, що все по місцях. Якщо у вас диск вже там, тут є така сходинка вже, можна взяти нафтель, підпилять трішечки, але в мене тут усе сходиться, все добре, так що ставлю так. Ну і все, друзі, ставимо назад наш супорт, закручуємо так, як і було, ставимо колесо, переходимо на другу сторону, робимо ту ж саму операцію та насолоджуємося новими гальмами.